Сьогодні ми поговоримо про серії монет із нейзильберу, які є незакінченими. Що я маю на увазі під словом серія? Це саме монети одного номіналу, одної тематики, і які, більш-менш схожі між собою. Є такі серії, які досить таки монети відрізняються у неї. Я прирівнюю до серії саме ті серії, де монети зовні схожі одна між собою. Тож сьогодні ми розглянемо ці серії та спробуємо пофантазувати, які монети могли б іще вийти в майбутньому до цих серій. А також, друзі, не забувайте підписуватись на нашу Facebook-групу, посилання в описі. Почати я хотів би зі своєї улюбленої серії «Народні промисла та ремесла України». Я дуже раджу збирати цю серію нумізматам-початківцям. Я про це вже казав у цьому відео. В цій серії вийшло 7 монет. Ось така монета перша в серії Бокораш. Вона вийшла 2009 року. Бокораш – це назва плотогона. Здебільшого така назва вживається на Бойківщині, Гуцульщині. Такі люди займалися сплавом лісу річками в українських Карпатах. Друга монета в серії Стельмах. Вона також вийшла у 2009 році. Стельмаство – це деревообробний промисел. Він пов'язаний з виготовленням транспортних засобів, возів, саней, а також коліс, полося, дуг тощо. Наступна монета в цій серії – це ткаля. Ну, власне, я думаю, ткалю ви всі розумієте, що це за ремесло. Вона вийшла в наступному році, у 2010-му. Тож така гарненька монетка.
Потім вийшов гончар. Гончар також, думаю, всім зрозуміло. Гончарство – це виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, посуда, кахель, іграшки, прикраси, сувеніри тощо. Така монетка вийшла в 2010 році. Також дуже гарна. Наступна монета в серії – це коваль. Вона вийшла у 2011 році. Потім вийшла монета Гутник, він же Склодув, у 2012 році. Та монета Кушнір, яка вийшла у 2012 році. Кушнірство – це ремесло, яке включає вичинку шкіри з хутром і пошиття з неї різноманітного одягу. Власне, на цьому серія і закінчилась. Як ви бачите, остання монета в цій серії вийшла в 2012 році. На мою думку, ця серія не закінчена. Є ще багато різноманітних українських ремесел, яким можна було присвятити монети. Наприклад, бондар, килимар, золотяр, каменяр, тесляр, кравець, столяр, вишивальниця і так далі. Зараз покажу приклади таких монет, які мені допоміг зробити штучний інтелект. От вони виглядають десь приблизно так. Мені здається, це було б круте продовження цієї теми, цієї серії. Так, ця серія не така популярна. Ці монети можна купити за доступними цінами. Можливо, вона прям не така супер крута серія. Хоча, кому я брешу, вона крута серія, мені подобається ця серія. І це, мабуть, перша взагалі зібрана мною серія. І я був би дуже радий, якби вийшли б монети, які продовжували цю серію. Напишіть, будь ласка, чи цікава вам ця серія, чи маєте колекції цієї серії? І чи хотіли б ви, щоб ця серія продовжилась? От я, наприклад, дуже хочу.
Друзі, ви вже підписалися? Статистика говорить, що більшість переглядів саме від непідписаних глядачів. Будь ласка, друзі, підпишіться на цей канал. Це допоможе мені розуміти мою аудиторію і додатково надає стимул для роботи над новими відео. Наступна серія, яку я хотів би розглянути, яка мені також дуже подобається, це серія називається «Народні музичні інструменти». Перша монета в цій серії присвячена такому інструменту, як бандура. Це біметалеві монети. Також гарні. Вона вийшла у 2003 році. Після бандури вийшла монета Ліра. Ліра вийшла у 2004 році. Пізніше вийшли цимбали. Такий <laughs> дуже традиційний для українців інструмент, тому що українцям багато що по цимбалам. Також гарна така монетка. Вона вийшла у 2006 році. Та монетка Бугай, яка вийшла у 2007 році. Загалом вийшло всього 4 монети. Як ви розумієте, серія закінчилась давно, у 2007 році, чомусь. Насправді дуже багато крутих українських народних інструментів музичних, яким можна було присвятити монети, але чомусь Нацбанк перестав випускати монети в цій серії. Це мог би бути торбан, гудок, дримба, свіріль, окарина, навіть та ж трембіта. Ну, трембіті немає монети у нас. Найбільшому інструменті, якщо я не помиляюсь, в світі музичному, яким ми маємо пишатись, але в нас нема навіть йому монети. У нас є монета бандурі, але нема, наприклад, монети кобзі.
Тому, я б особисто дуже хотів би, щоб Нацбанк повернувся до цієї серії і довипустив ще якусь частину монет, присвячених музичним інструментам. От зараз я наведу приклад, як я бачу, я зробив приклад таких монет, як Свиріль, Дримба, Торбан. Загалом сенс ви зрозуміли, і мені особисто дуже шкода, що ця серія так і не вийшла. Це також серія не дуже дорога. Серія, яку я також рекомендую для початку колекціонування українських монет. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цієї серії, чи подобається вам ця серія, чи хотіли б ви, щоб було продовження цій серії. Наступна серія, яка також мені дуже подобається, і також вона, я не скажу, що повністю про неї забули, бо відносно нещодавно вийшла нова монета, але з дуже великим проміжком часу. Це літаки України. Перша серія цієї монети – це літак Ан-225 «Мрія». На жаль, в мене такої монети немає. Вона досить недешева. Планую в майбутньому її купити, на сьогодні в мене її немає. Виглядає вона так. Дуже крута монета. Крутий літак. Наступна монета в цій серії – це літак Ан-2. В народі відомий як кукурузник. Також одна із моїх найулюбленіших монет взагалі в колекції. Капсула вже трохи поцарапана, треба буде її замінити, але в цілому монета в гарному стані. Вийшла ця монета у 2003 році. Пізніше вийшла монета Ан-140, також гарненька яка. Вийшла вона у 2004 році. У 2005 році вийшла монета Ан-124, він же Руслан. Також одна моя із найулюбленіших монет в серії. Дуже гарна.
Пізніше, аж через 13 років, вийшла монета Ан-132. Вийшла ця монета у 2008 році. На жаль, у мене ще досі цієї монети нема. Так вийшло, що я якийсь час у мене був перерва у колекціонуванні, і от 18-й рік припав на той час, і я ще так досі ці роки повністю не викупив, які пропустив. Планую ближчим часом поповнити свою колекцію цією монетою. Це дуже гарний приклад того, що серія, яка давно була забута, і ось відносно недавно вийшла нова монета, але ж знову вона вийшла у 2018 році, зараз 24 рік. Уже пройшло 6 років з того часу, а нової монети так і не вийшла. У нас достатньо літаків, яким можна присвятити монети. Якщо брати там якісь новіші, це там Ан-178, гляньте, який літак, Ан-148, Ан-158. Не обов'язково навіть зациклюватись на тих же Анах, можна було взяти той же ХАС-30, навчальний літак, створений на Харківському авіаційному заводі. Якщо там навіть не брати більш сучасні літаки, можна ж було знову взяти той же старіші модифікації. Якщо Ан-2 Кукурузник ще радянської модифікації радянської України ми випустили цьому літаку монету, то чому ми не можемо випустити іншим літакам? Наприклад, Ан-14 Бджілка. Гляньте, цікава тема, цікавий літак. Ан-26, Ан-32, Ан-30, гляньте, ну реально є над чим розійтися. Ан-38, Ан-70, Ан-71, Ан-72, Ан-74. Реально, варіантів купа. А як ви гадаєте, чи варто продовжувати цю серію? Чи збираєте ви ці монети? Не забувайте про це також, пишіть в коментарі. Мені цікаво по кожному питанню ваша думка. Наступна серія, яка є також однією з моїх улюблених, це серія «Обрядові свята України». Першою в цій серії вийшла монета Свято Різдва Христового. Ось так вона виглядає, вона вийшла у 2002 році. На жаль, цієї монети в мене досі немає у колекції. Вона найдорожча з цієї серії.
Маю надію, що з часом вона з'явиться в мене в колекції. Пізніше вийшло свято Великодня, і її також досі нема в моїй колекції. Чому її нема? Ну, <laughs> чесно кажучи, я сам ще не розумію, що її нема. Думаю, ближчим часом я поповню її. Це мій якийсь недолік, я давно. Свято Великодня вийшло у 2003 році. Наступною монетою з цієї серії є монета Свято Трійці. Чудова монета, мені подобається. Монета вийшла у 2004 році. Продовжила серію монета Покрова. Так ось, Покрова вийшла у 2005 році. Також гарно. Наступна монета Водохреща. Вона вийшла у 2006 році. Пізніше вийшла монета Благовіщення, яка вийшла у 2008 році. І остання монета в серії Свято Спаса. Ця монета вийшла у 2010 році. Чи всі це обрядові свята, які є в Україні? Ну, звісно, ні. Але вже пройшло 14 років з того моменту, і нових монет НБУ так і не видав. На мою думку, це не закінчена серія також. Є купа свят інших, в яких є певні українські обряди. Теж свято Меланки, Масляна, Вербна неділя, Івана Купала, свято Андрія або ж Миколи. Так, хтось із вас може сказати, що на День Святого Миколая виходила монета свого часу. І я погоджуюсь, вона дуже гарна, це також одна з моїх улюблених монет.
Дуже крута. Так, вона виходила на День Святого Миколая, але, по-перше, вона вийшла, в принципі, в іншій серії, ну, тобто в серії інші монети. По-друге, вона, навіть якби її перемістили в цю серію, то вона, ну, явно виділялась, вона по дизайну виділялася. Якщо дизайн цих монет, він акцентований саме на якихось обрядах, ну, то і тут можна було б акцентувати саме на цьому. Ну, тобто навіть ті ж подарунки дітям під подушку, ну чим це не обряд? Можливо, це не тому, що це таке відносно старе свято. В Україні, здається, День Святого Миколая в Україні затверджено у 2004 році. Можливо, за цього День Святого Миколая немає такої монети в обрядових святах України. Хтось може сказати, що ця монета є, просто вийшла в другій серії, але ж, ну, давайте дивитися, наприклад, ось монета Різдво Христове. Ну, це також інша серія, також дуже крута монета, але є свято Різдва Христове як обрядові свята України, а є ось окрема серія, де є монета, присвячена Різдву. Тому чому ні? Що ви думаєте на цю тему? Чи варто цю серію продовжувати? Якщо варто, якими святами? Як ви взагалі це бачите? Напишіть, будь ласка. Останню серію, яку я хотів би розглянути, це серія «Міста-герої». Чесно кажучи, якось мені ця серія, я її ще не збирав. У мене є лише «Місто Герой Київ», яка вийшла в 95-му році. Так, загалом в Україні було 4 міста героя: Київ, Севастополь, Керч і Одеса. Ось так, було всього 4, і начебто серія була закінчена. Але ж знову таки, якщо взяти 22-й рік, де від 6 березня президент України встановив почесну відзнаку «Місто-Герой України». Власне, вся різниця в тому, що це було просто місто-герой, а це місто-герой України. Але я не бачу тут принципової різниці, і на сьогодні міста-герої – це міста Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Миколаїв, Охтирка. Так, на мою думку, це не всі міста героїв. Я думаю, що, можливо, вони ще додадуться.
І ось, чому б було не продовжити ось цю серію новими містами, якщо вони вже є, вони затверджені. Національний банк України випустив пам'ятні медалі «Міста героїв». Чесно кажучи, формулювання «міста героїв» особисто мені набагато більше подобається, чим місто герой, тому що місто герой звучить якось більш як щось державне, як якась структура. Не знаю, от місто героїв, акцент саме на людях. І я з цим згоден. Це міста не герої, а міста героїв. Це круте формулювання. І ось Нацбанк випустив серію монет, вибачаюсь, серію пам'ятних медалей, присвячені містам героїв. Особисто мені вони дуже подобаються, але, ну, чесно кажучи, мені здається, що потрібно було робити цю серію саме монетами. І не розумію, чому зробили пам'ятними медалями. Медалі якось не дуже користуються попитом серед нумізматів. Якби просто на цих медалях вказали б номінал, вони б коштували набагато дорожче, набагато більше цінилися б і набагато більший попит мали б. Хоча медалі доволі такі гарні, мені дуже подобаються. Я не дуже збираю також пам'ятні медалі, але оцю серію я захотів зібрати. І я вважаю, що було б дуже круто саме оці медалі, які могли бути монетами, включити, вірніше не так. Ці медалі, які могли бути монетами, їх можна було включити саме в серію «Міста Герої України». Або навіть можна було і перейменувати серію на «Міста Героїв». Перейменування серій у нас також не щось рідке. Таке час від часу буває з Нацбанком. Місто Героїв Миколаїв. Дуже гарна монета, мені вона дуже подобається. Місто Героїв Херсон. Місто Героїв Харків. Місто Героїв Маріуполь.
Місто Героїв Охтирка. Хоча, чесно кажучи, мені дуже подобається, коли монети серії між собою схожі за дизайном. От якщо взяти там теж місто Харків і місто Херсон, ну тобто вони схожі, але по-своєму вони цікаві. Не розумію, чому з цієї серії взяли, наприклад, теж місто Охтирка і зробили от трошечки в другому дизайні. Ще більше я не розумію, чому взяли і пов'язали в одну монету міста Буча, Ірпінь, Гостомель. Вже можна було, чесно кажучи, не поскупитись і зробити окремі монети. Хоча, в принципі, монета з собою цікава, гарна, на мій погляд, але також трохи виділяється від серії. На сьогоднішній день у мене ще нема двох медалей із цієї серії. У мене нема міста Героїв Чернігів. Я буквально сьогодні його замовив. Як я згадував раніше, в мене був певна перерва у збиранні монет. І от я повернувся до цього діла зовсім недавно. І тепер намагаюсь наверстати упущене. От місто Героїв Чернігів я сьогодні замовив на сайті Нацбанку. От, і немає в мене ще монети, вибачте, знову таки, медалі. Немає в мене ще медалі місто Героїв Волноваха. Дякую, власне, всім за увагу. Підпишіться на канал і ставте лайк цьому відео та наступному кожному, яке ви будете бачити. Я буду вам дуже вдячний. Дякую.